Подія, яка забере більшість населення нашої з вами землі, яка знищить її повінями, землетрусами, цунамі і тому подібними речами. Друзі, уважно додивіться це відео до кінця, тому що це стосується кожного. Бо саме так 16 серпня описував путініст Жириновський і розказував, що саме так відбудеться з нашою з вами землею. Але перед тим, як дивитися далі, будь ласка, підпишіться на мій канал, обов'язково поставте лайк цьому відео і пишіть в коментарях, як ви думаєте, чи відбудеться ця подія, чи ні. Отже, 16 серпня нам Жириновський, покійний, прогнозував і сказав, що весь світ майже піде під воду, залишиться декілька країн. Тому, друзі, давайте розбиратися конкретніше, звідки ця взагалі інформація була. Взагалі, чи дійсно збувалися передбачення Жириновського, і може дійсно щось таке відбудеться, про що нам треба знати, друзі. Отже, беремо карти, призиваємо дух Жириновського, як би це смішно для когось не звучало, ми проводимо такий своєрідний спіритичний сеанс за допомогою наших карт Таро, і сам Жириновський буде сьогодні нам відповідати через них. Багато хто писав мені з приводу, коли я розмовляв з Фаріон, я, на жаль, не сказав, не озвучив той фактор, що всю інформацію, яку я отримував, через карти, спілкувавшись з Фаріон. І багато хто написав, що спіритичний сеанс проводиться зовсім інакше. Друзі, я вас дуже прошу, дізнавайтеся про спіритизм більше в моєму інакшому каналі. Він знаходиться в описі під цим відео. Я там розповідаю про спіритизм, як правильно спілкуватися з духами, і це вам допоможе бути обізнаними в спіритичних сеансах. Ну що, продовжуємо. І перше, що для чого нам потрібна інформація, це чи варто нам боятися всього цього діла 16 серпня. Воно, до речі, вже, якщо я не помиляюсь, буде вже завтра. Давайте попрацюємо з тим, чи дійсно Жириновський, ми так будемо звертатися конкретно, збувались твої передбачення. Чи може щось інше відбувалося?
Ну, дивіться, перше, що я хотів би сказати, про те, що інформацію, яку отримував Жириновський, він її отримував не від духів, не від відчуття там, підсвідомості, а все ж таки від людей. Я бачу, що є людина, яка йому доносила якусь інформацію. І, звичайно, його смерть, бо тут і випадає карта смерті, яка пов'язана з цим питанням, він дуже багато чого говорив, і його треба було прибрати. Всі його передбачення, які він говорив в більшості, вони складаються з аналітики і планів Путіна. Тобто він дізнавався про плани Путіна і повністю розповідав їх людям. Так як ця людина, ну ви розуміли, в адекваті була рідко, тому ми можемо сказати, що маючи цю інформацію, він її вистрелював людям. Нічого потойбічного з Жириновським немає взагалі. Тому як би він там не позиціонував себе, скільки ви не чули інформації про Жириновського, що він там наче щось там предсказував, передбачав, вибачте, то тут, звичайно, є логічне пояснення цьому. Знову ж таки, і воєнні дії він сказав, повністю злив всю інформацію, і інакші аспекти, тому що він після цього, от після того, як злив всю інформацію з приводу війни, і коли вона почнеться, бачите, він злив повністю дату, і за це він поплатився своїм життям, по факту, тому що дуже скоро його не стало від коронавірусу, друзі. Дивіться, на що я хочу звернути вашу увагу. Це, звичайно, не відміняє питання 16 серпня. Звичайно, зараз подивимося, чи дійсно все це так. Може, він цю подію все ж таки сам дізнався. Зараз подивимося. Отже, 16 серпня, скажіть нам духи, що нам чекати для усього світу? Як пройде 16 серпня? Карта сигніфікатор. Карта сигніфікатор місяця. Ну, звичайно, ця карта має своєрідну містичну сторону. Але розумієте, в чому нюанс? Говорити про якісь катастрофи з приводу цього саме глобальні якісь катастрофи, яка знищить абсолютно всю землю, не варто. Місяць, він впливає на воду, однозначно. Ми говоримо про енергетику і, в принципі, якщо я не помиляюсь про фізіологію, також місяць дуже впливає на оці катаклізми водні. То тут дійсно може бути якийсь десь в якійсь частині світу може бути якийсь там чи цунамі невелике, чи потоп, чи може виходити вода з берегів. Це може бути, друзі. Тому в цьому дійсно є якась така своєрідна правда. Далі, що ще нам розкажуть духи?
Трійка кубків. Це говорить про те, що, ну, в принципі, дуже гарно пройде цей день. Ніяких страшних катаклізмів, щоб там забрало всіх життя, не буде. Хвилюватися нам не потрібно. І взагалі мені здається, що по цій карті, бо це так називалась така типа тема, що карта Жириновського, де він показував начебто, де що стоїть, де там якісь будуть катаклізми. Чи дійсно Жириновський створив цю карту? Чи це якийсь фейк якоїсь людини? Ні, це, скоріш за все, що це фейкова історія і прив'язана до його імені. Я не знаю, це мені причому показує якась жінка, яка зробила цей, ну, як вам пояснити, типа зробила цю інформацію справжньою, начебто, що це дійсно так воно може бути. Але, знову ж таки, підхопили якісь, може, там, я не знаю, там, блогери чи комусь там, знаєте, дайте ж тільки якусь фейкову інформацію, але я не бачу ніяких катаклізмів 16 числа. Для України є якась небезпека? Ну, то захотіла так. Ні, нема. Ми бачимо двійка пентаклів, що, якщо ви побачите, на цій карті дівчинка маніпулює собачкою, і біля тої собачки сидить, ось бачите, людина. Ну, це говорить про те, про що, по самій карті можна сказати, що це просто ситуація маніпуляції. Тобто, знаєте, хтось викинув цей вкид, зробив, інші підхопили, а деякі люди почали над цією інформацією, як та собачка, бігати і казати: ой, точно, може відбутися. Друзі, я дуже сподіваюся, що цього не відбудеться, бо я цього не відчуваю. Природні серйозні катаклізми я відчуваю дуже глобально. І я думаю, кожен з тих людей, які займаються чи не займаються, просто мають якусь інтуїцію, це б вже підняло дуже багато людей, розумієте? Бо такі серйозні катаклізми, вони дають відчуття дуже багатьом, багатьом людей, не тільки мені, а дуже багатьом, хто відчуває, хто навіть не визнає свої здібності. Тому я впевнена 100%, що дуже багато людей це відчуло. Як буде відбуватися в енергетичному плані? Чи буде якісь катаклізми, там бурі магнітні, якісь ментальні там зрушення, якісь космічні, щось буде в цьому моменті? Ну, Невеликий зсув енергії буде, але в цілому, знову ж таки, все буде добре, друзі. Що для України, що для світу. Тому, друзі, я вас дуже прошу, 16 числа, 16 серпня, начебто, по тієї інформації, якій ви мені написали, бо дуже багато почало запитувати про цю інформацію, випадає абсолютно все спокійно, абсолютно все добре. Начебто, типа, в 4 там з чимось ранку повинна відбутися ця ситуація. Ну, бачите, все нормально. Тим паче, що ось по карті, на яку я зараз дивлюся, Україна і частина Росії, начебто, повинна вижити. Бо всі інші частини, там, де є океани, вони начебто підуть на дно. Ну, що я можу сказати? В будь-якому випадку, чи відбудеться ця ситуація, чи не відбудеться, для України це загрози немає. Але єдине, що класно може відбутися, що це 100% закінчиться війна. Тому, друзі, якщо навіть і відбудеться ця жахлива подія, то вона однозначно призупинить війну в Україні, це 100%, тому що по факту пів Росії не стане. І це дуже добре, друзі. Це навіть, можна так сказати, позитивна новина. Друзі, я хочу, щоб ви дуже уважно фільтрували ті вкиди, які вам дають. Тому що для Росії дуже вигідно, щоб наша країна і взагалі всі країни боялися якихось таких незрозумілих речей. Друзі, ці фейкові новини ми дуже швидко переламали, тому я дуже хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що ваше 16 число пройде серпня, пройде як звичайно, як у всіх. Друзі, я вас дуже сильно люблю. Я сподіваюся, що ви обов'язково підпишетесь, поставите лайк цьому відео і напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього. Чи відбудеться, чи ні. А може я, знаєте, може чогось не відчув, а ви відчуєте набагато більше. Друзі, всіх вас люблю. З вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І побачимося вже дуже-дуже скоро. Па-па.